Добре, з одного боку я бачу всі ці страждання і проблеми, все, що я проходжу, кожен проходить те, що проходить. Я це все бачу, але я хочу наблизитися до істини, я хочу над цим якось піднятися. Я кажу, що немає нікого крім нього, добрий і добродійний. Беру цей принцип і через нього дивлюсь на все життя. Я кажу собі, добре, якщо так, тоді що? І ось на кожному новому рівні відповідь на це питання, вона стає все більш розширеною, все більш деталізованою, з'являються нові деталі, нові з'ясування. І потім, коли вже відбувається завершення чергового рівня виправлення, тільки там ми бачимо, навіщо мені були всі ці страждання, всі ці випробування, до чого вони мене вели. І там ми бачимо, що всі ці зусилля, всі ці подолання свого егоїзму, вони були варті, безперечно, вони були варті того, щоб витрачати на це свої сили. Тому що немає нічого ціннішого за контакти з Творцем.